У Луцьку двадцять дев'ятого березня пройшов вільний відкритий чемпіонат із вільної, жіночої та греко-римської боротьби серед юнаків та дівчат до п'ятнадцяти років.
Ці змагання є надзвичайно важливі для розвитку та популяризації спортивної боротьби на Волині. Це є відкритий турнір міста Луцька, який проводиться в категорії Ю п'ятнадцять по трьох видах боротьби – це греко-римська, жіноча та вільна боротьба. Юнаки змагаються, вдосконалюють свою майстерність. Для... Це вперше в Луцьку такий турнір проводиться, він буде вже традиційним і допомагає, так сказати, виду спорту динамічно розвиватися.
У турнірі взяли участь триста учасників із майже усіх областей України.
Представництво по всій Україні, здебільшого це західна частина України, як ближче турніри показують, і учасників під чотириста учасників по трьох стилях. Як для першого всеукраїнського турніру це достатньо хороший показник, і надіємося, що з кожним роком цей показник буде рости, рости, рости.
Як зазначили тренери, такі змагання дають змогу перевірити свої сили, а також підготуватися до інших змагань на всеукраїнському рівні.
Приїхали команди з різних областей. Проходить по трьом видам боротьби: це вільна боротьба, жіноча і греко-римська. Я привіз команду з вільної і жіночої боротьби з міста Рівного. Прогнози справа невдячна, килим покаже все, хто сильніший, хто краще підготовлений на даний момент. І зараз цей турнір розглядаємо в плані підготовки до чемпіонату України, який буде в квітні.
Особливістю змагань є те, що у турнірі змагаються не лише хлопці, але й дівчата.
Турнір класний, дуже класний, бо ми останнє тут були на чемпіонаті України по дорослих, дівчата боролись. І круто, нам близько, класно, треба частіше такі турніри проводити, бо в нас дівчатка є, спортсмени є, і ну, це дуже круто. Готувались, готуємося, бо в нас попереду чемпіонат України. Того готові. Хтось проігрує, хтось виігрує по-різному. Саме в нас то багато, саме дівчаток багато. І хлопців багато, і дівчат. У нас хлопці греко-римська.
Відомо, що турнір присвячено усім українським захисникам, які, ризикуючи усім, зараз захищають нашу країну.
Рівно рік тому назад ми провели на високому рівні чемпіонат України серед молоді. Сьогодні кращі спортсмени волинські та міста Луцька будуть відібрані для чемпіонату України. Ми сьогодні присвячуємо цей турнір людям, завдяки яким ми маємо змогу жити, тренуватись, виступати та проводити такі чудові заходи. Ця подія – це маленьке таке спортивне свято і маленька історія для нашого міста.
Чемпіонат – це потужний початок розвитку вільної, жіночої та греко-римської боротьби на Волині. Як зазначили організатори чемпіонату, відтепер він буде проводитися щороку.